Дуже схожі враження були в Євгенії і в Андрія так само, судячи з наших текстів. І крім того, що бо Євгенія була влітку, а я була якраз в такий період, який Агнон описує у своєму романі «Нічний гість», коли він приїхав уже після певної відсутності, після періоду, коли він жив, уже перебрався до Ізраїлю, він повернувся до себе в містечко, в якому він народився. І він з якоюсь такою тугою, з смутком описує, згадує, як це містечко виглядало раніше і яким воно стало сьогодні. І те, що він бачить, це порівняння, воно не на користь містечка і Бучача, тому що люди живуть гірше, люди бідують, і просто ця екзистенційна печаль, вона розлита у цьому тексті, і дія відбувається у жовтні, принаймні, ну, десь восени, якраз коли вже зимно, незатишно, голі поля, і саме це я і пережила, хоча я була у вересні, але погода абсолютно відповідала тому, про що я читала. І цей пронизливий вітер і цей постійний дощ, він дуже хорошим таким контрастом допомагав відчути затишок цього міста, допомагав оцінити зовсім по-іншому надзвичайну мальовничість цього містечка, тому що, можливо, ви знаєте, якщо ні, то, будь ласка, дізнайтеся, поїдьте до Бучача і подивіться, як гарно це місце розташоване. Воно розташоване так, ніби якщо ви вийдете на пагорби, які оточують навколо містечко, то ви побачите долоні, величезні долоні, які тримають місто, вулички отак от перед собою. І вулиці розташовані такими пластами, як можна порівняти з Італією, і одночасно бачити, як десь їде автомобіль, десь ідуть перехожі на тлі дивовижної архітектури, яка має багато століть. І водночас ця архітектура, на жаль, дуже часто страшенно занедбана. Тобто тут уже якісь виступають і політичні моменти, і сумні такі речі сьогодення, пов'язані з місцевою владою. Мар'яна теж не згадала про Пінзеля, який працював у Бучачі, якого, скажімо, я пережила таку дивовижну екскурсію в ратуші. Ратуша сама по собі дуже гарна будівля, стара, але вона абсолютно зруйнована, і всередині теж це якраз був дощ, ратуша оточена рештуванням, яке от-от завалиться. Але мені довелося полазити по цьому рештуванню, не знаючи, чим це закінчиться. І на кожному кроці там всередині натикатися на уламки скульптур Пінзеля. Ну і ще такий момент, несподівано для себе самої раптом всі ці історії поєдналися теж з моєю родинною історією, бо під час зустрічі у бібліотеці з'явився один чоловік, який розповів, що він пише історію певного села, розташованого неподалік Бучача, і в церкві цього села є образи, намальовані моїм прапрадідом. І за кілька днів цей чоловік був настільки добрий, що він повіз мене до цього села. Якраз була неділя, якесь релігійне свято, я зараз не пригадаю, бо я, на жаль, не дуже орієнтуюся. Але люди вже, частина людей розійшлися після служби. І тоді мене цей пан привіз машиною до церкви, і розчинилися двері, і звідти вийшло пів села. Бо священник, виявляється, оголосив, що приїде якась письменниця, ну вони погано уявляли, хто і що, але було їм цікаво подивитися. І я раптом опинилася в якійсь такій ситуації, коли треба було ще поспілкуватися з людьми, послухати вірші однієї старшої жінки, яка десь коли їй виповнилось 80 років, вона раптом відчула натхнення писати поезію, і вона мені прочитала такий повністю шкільний зошит, списаний старанним школярським почерком. От, так що Бучач дуже цікавий, і те, що робить Мар'яна, і те, що роблять люди, які присвячують своє життя, свій час тому, щоб якось розповідати про себе і про нас самих, це насправді дуже варте уваги і дуже варте того, щоб принаймні зацікавитись цим. Дякую.